Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні ми розглянемо скобу, стремянку, кріплення ресори на вантажний автомобіль Renault Kerax. Виробник Schomaecker, це німецький виробник з каталожним номером двісті вісімдесят дев'ять вісімдесят вісім чотириста двадцять. Давайте оглянемо стремянку. Бачимо виробник Schomaecker, каталожний номер. В зборі йде з двома гайками. Зараз ми оглянемо більш. Бачите, гайка конусна. Має такий вигляд. Зараз зробимо заміри. Загальні розміри по каталогу даної позиції йдуть сто один на двадцять сім на чотириста двадцять. Зараз ми все звіримо для більшого розуміння, щоб людина, яка замовляє, розуміла, що за що відповідає. Так, різьба. Контрольний. двадцять шість. Різьба двадцять шість. Так, довжина. Довжина чотириста двадцять співпала. Внутрішня ширина у нас сто один співпала. Так, двадцять сім. двадцять сім. двадцять сім заміряємо товщину таку. У нас тридцять вісім. Ну, напевно, я так розумію, це різьба у нас. Похибка двадцять сім, да, двадцять сім. Різьба М двадцять сім тут буде. Так, тому, якщо ви бажаєте придбати дану позицію, приходьте за посиланням під цим відео, попадете на карточку товару, де будуть повні характеристики даної стремянки. Якщо потрібні вам ресори, також переходьте. Даний виробник має гарні ресори, які можна ставити замість оригінальних. Німецька якість в інтернет-магазині Avtogradus. Ми є платниками П Д В. Заходьте, обирайте, завжди раді. Всім гарного дня, до побачення.